Дякую. Гарного дня вам, до побачення. Ох, боже, боже, як це було смачно. Ну, Катя же знає, що я, ну, придраюсь там. Не, или э, докапываюсь, да, до кожної їжі там, ну, як е, кожна людина, звичайно, я теж хочу поїсти смачно. Боже, і коли, ну, платиш гроші і за ці гроші отримуєш там несмачну їжу, це, звичайно, ну, не то. Боже, а коли їш, от, їсиш, та, як смачно, то есть, смачно, як зараз я поїв, це дуже-дуже смачно, дійсно, вау. Ну що, я вже вийшов із цього закладу. А, це виходить, що центральна вулиця е, Ужгорода. Тут є великий парк, і тут є дуже-дуже відомий заклад, а, називається Штефаніо. Ось так він виглядає. Давайте зайдемо, просто подивимось, як тут. Я вам покажу всередину. Дуже-дуже класно. Вау. А у вас є круасан зараз з миндалем? З миндалем є, да? Окей, все. До речі, я хочу вам показати, тут є такий заклад теж, твій бургер. А, ну, у Каті там, тут є, живе подруга. А, ми з нею коли зустрілись, о, до речі, оцей покажу теж, е, турецький бренд Collins. Так, коли ми з нею зустрілись, да, зустрічались, блін, а, знову забув <laughs> це слово. А, ми, ну, погуляли там з нею, і Катя, я з нею, і з її чоловіком, чоловіком. І, і тут, звичайно, є Роша. Ось, е, коли ми зустрілись і погуляли весь день, е, ну, в кінці дня, типа, вирішили там, ну, щось поїсти. Ну, якщо уточнити, то а, бургер. І е, коли ми замовляли там бургер, ну, я, звичайно, дуже люблю чізбургер, прям, щоб було прям такий сирний, знаєте. Я думаю, ви теж любите. Хто любить чізбургер, поставте лайк цьому відео і напишіть ваші думки. Е, чи любите ви Е, чізбургер, ось. Коли ми пробували чізбургер, ну це, скажімо, було смачно, ну, але не дуже смачно. Я можу сказати, що ну, це було, ну, якщо сказати із десяти, а, не знаю скільки. Ну, я би міг дати там шість, але сім а, максимум. Ну, скажімо, да, смачно було. Ну, я не дуже можу вам рекомендувати, якщо ви будете в Ужгороді, щоб, типа, там смач... найсмачніші, типа, бургер Ужгорода. І обов'язково зайдіть туди. Я не можу це вам сказати. Просто хотів поділитися з вами свою думку. Ну все, давайте ми йдемо назад краще, тому що е, там вулиця вже закінчується. Да, пішли сюди. От тут подивимось, е, як там. Центр, центр Ужгорода. Ну, треба чекати. Все, горить зелене, тобто вже можна їхати. Ось така центральна вулиця. І тут є а, один великий парк. Класний такий. Ну, звичайно, не прям великий, як у Києві, ну, але підходить там. Дуже красиво, все одно. Такий парк. Прапор наш український прекрасний. Ми бачимо. Вау. Блін, погода, погода дуже-дуже класна сьогодні. Нам дійсно пощастило, я думаю. Да, друзі, оце виходить, що центральна вулиця Ужгорода. Це виходить, що центральний парк Ужгорода. Е, одразу біля Штефаньо, е, який знаходиться прям, ну, у центрі. Ох, такой, такой класна погода, прям аж дійсно, дійсно класно. І хочу е, з вами трошки спілкуватись. Ну, взагалі. Взагалі, хто я такий? Хто такий Тайфун? Е, ну, це, до речі, е, ну, моє справжнє ім'я. Е, мене звати Тайфун. Тобто це не псевдонім, или, надіюсь, правильно сказав. Или от тут є, є там якийсь тур. Да, це не мой нікнейм якийсь, да, знаєте, типа. Ні, це моє справжнє ім'я. Мене звати Тайфун. Зараз мені е, тридцять два роки. О, тридцять два роки. Блін, мені дуже, дуже подобається, що в Україні, як в Європі, е, коли, ну, переходиш там пішохід, пішохід, пішохідний пішохід или перехід, е, ну, машини зупиняються, блін. А у нас в Туреччині, коли бачать пішохода, вони газують. <laughs> Оце, блін, дуже дивно і дійс, дуже дивно. Дуже дивно.
А тут прям е, у центрі є офіційний магазин Adidas. Е, До речі, я тут офіційного магазину Nike не побачив. Ну, тільки є Adidas і, ну, Puma. І, ну, якщо ви живете в Ужгороді, ви знаєте. От так виглядає у нас центр нашого міста. А, невеликий прям, як Київ, звичайно, або як Львів, но дуже мило, дуже е, красиво. Тут є, до речі, готель е, Continental, е, ну, Old Continent, вернее. І е, там я побачив одне відео. А, ну, хто-то тут ночував, і скільки було там? сім тисяч гривень, що ли, такой, типа, V I P номер е, коштує, ну, в цьому гостиниці. Но вона нахо- знаходиться прям а, у центрі. Ну, дуже зручно. Дорого, звісно, дорого і багато, ну, але що поделать. Да, що я вам е, розказував? А, коли, да, у нас бачу, там, скажімо, пішоход газують наоборот. <laughs> А тут, ну, звичайно, і як має бути, зупиняються. От, класно. І потім, потім, потім. Зараз давайте я вам лучше краще покажу, а, як там наш, наш центр. І потім, ну, продовжу розказа- розказати вам, хто я такий. Хто ти такой, щоб приїхав? <laughs> Этот, да, обов'язково розкажу. Ось. Ну ладно. Я пізніше туди піду і зараз е, підемо тут погуляємо. Тут є у нас одразу. О, до речі, отак виглядає наш міст, мост. Красавчик. Опа. Ось так. Да, інколи я бачу людей, тут вони, ну, сидять, тут роблять пікнік, зустрічаються там, п'ють каву і їдять щось. Да, одразу ми тут бачимо е, лівий круасан. Лівий круасан я дуже люблю. Ну, там дійсно смачно, але там кава. м, Ну, як там, от, от, от так от. Да, там кава не смачний, я можу вам це сказати. До речі, це виходить, що у нас центральний міст, мост. І там ми, ну, з вами обов'язково обов'язково поїдемо туди. Там дуже красиво, я вам все покажу. І тут у нас недавно, ну що, Ну, майже півроку, майже півроку тому відкрився а, цей, як там, торговельний центр, називається Корона, оцей е, біля будівлі, бачите? І там є K F C, і, ну, там різні магазини і так далі. А тут ми бачимо філармонію, е, типу, ну, такого е, кра- е, червоного кольору, от Лів Круасан. Е, там нещодавно, як я вам вже сказав, що був концерт, ми були там дизель-шоу е, з Каті. Е, ми пішли туди. Блін, <laughs> це було, це було дуже-дуже смішно. Я вам е, вже сказав, але ще раз буду сказа- говорити, що якщо вони будуть у вашому місті, е, місту, е, обов'язково, ну, не жалійте гроші, ну, будь ласка, йдіть. Вони дуже-дуже смішні. Блін, хотів сказати, смачні. Да, вони дуже смачні. Можете прям їсти актерів <laughs> і так далі, і так далі. Боже, як тут затишно. Не знаю, вам чутно. Давайте я буду мовчати. Просто послухайте. От бачимо такі а, ці- цікаві будівля. Тут, звичайно, їх дуже багато цікавих будівель. Є от такі старий стиль старого стиля, от цей, цей, і є от такі нове. Е, наше місто, звичайно, розвивається. І це, ну, радує, це дуже класно і, ну, класно, коротше, це радує прям. Продовжуємо ходити. Оце я бачу там собор. Просто дивіться, яка краса, скажіть. Просто дивіться. Боже, боже, як тут затишно. Просто як тут затишно. Ах, да. Е, як і кожен українець, українка, е, я теж чекаю на закінчення війни. <laughs> Собаки, вони е, мене люблять. <laughs> Дуже люблять. Хорошо, от тут, да, ліс, но підемо туди, і я вам покажу біля ціка- цікаві місця і е, де в Ужгороді життя кип- кипить. кипить. А, ну, звичайно, зараз перейдемо, перейдемо через міст. Да, і я вам хотів розказати, а, ну, взагалі, да, хто я такий і Да, хто я такий? Е, як я вам вже сказала, мене звати Тайфун, мені тридцять два роки зараз. Е, я народився в Туреччині, е, в городі Ізмір. Якщо ви Ізмір знаєте, поставте лайк або Анталію, тому що ми дуже довго е, жили в Анталії. Боже, як, як там було красиво, да. Погода там <laughs> три місяці, ну, адське вот пекло, да, то есть дуже-дуже жарко там було, але е, це ж Анталія, е, всім известный, відомий Анталія, наш улюблена Анталія. Анталія як природна красота, просто, ну, її не переб'єш, знаєш, там дуже красиво. Але от это, якщо там живеш, ну, як турист, да, якщо як турист приїдеш, ну, тобі буде е, дуже-дуже цікаво, дуже красиво. Ти прям отримуєш прям такі задоволення, що, ну, то ли на Мальдиві, то ли Анталія, ну, одно і те же, я вам скажу. Там такі море, такий колір води, просто обов'язково треба відвідати Туреччину. І, да, до речі, е, да, треба відвідати Туреччину, залишаємо там гроші. Е, <laughs> ось там якийсь там хлопчик лежить прям. О, да, от так виглядає. Блін, я ні, ніяк не можу розказати вам, хто я такий і хто я такий, короче. <laughs> Давайте пізніше розкажу. Тому що треба, треба просто насолоджуватись а, цією красою. Дуже класно, дуже. М. Да, я бачу багато, ну, різних відео, що типа е, це єдине, ну, єдине місто е, в Україні, яке типа живе, ну, скажімо, в кавичках спокійно. М, Да, це, ну, це, да, так і є. Це, я думаю, а, правда. Ну, слава Богу, этому слава Богу. І просто будемо чекати на закінчення війни. Мені, а, ми можемо підтримувати наших захисників, українців, нашу армію. А, будь ласка, не жалійте там. Не думайте, це десять гривень, двадцять гривень. Просто допомогти е, треба армії, щоб е, Росія, е, щоб Росія, да, від нас прям вічно Типа, пішла туди, як їх корабль, от це Москва, а, на дно, да? Щоб пішли туди прям. Ось, от така центральна площа. А, тут і- і- іноді буває там хора, а, і вони поють ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вот так. А, це був, да, мій голос. <laughs> Це була не пісня. Да, туди пізніше поба... ну, по... підемо. Тут є кава, морозиво. От цей торговельний центр, який я вам сказав. Цей от Корона. Да, ось так він виглядає. Там торговий центр Корона написано. І тут у, у нас одразу от там є K F C. Ну, давайте спочатку ми е, підемо а, ну, сюди. Тут є різні у нас магазини, Мегаспорт і так далі. Ну, всякі там спортивні речі можете купляти тут. Ну, звичайно, вони кажуть, що, ну, люди кажуть, що а, до війни тут, звичайно, ціни були там три-чотири рази дешевше. Але зараз, а, наоборот, дорожче. Вау. Такий маленький, миленький магазинчик. Дуже красиво. Я вишиванку дуже люблю, тому і, ну, собі там я а, купляв, скільки там, дві штуки, у мене є дві вишиванки, уявляєте? Ну, один ви вже побачили, а другий, це він теж є, він, ну, теж дуже. До речі, от зараз я тут візьму каву і далі підемо з вами гуляти. Ну що, дорогі, вірні, любі, любі друзі. До речі, тут є ще один заклад, називається Птаха. Прям знаходиться біля, ну, Riverside. І ми тут каву, до речі, спробували ну, з Каті. Ну, два рази, якщо не помиляюсь, ну, було дійсно смачно. І майте на увазі, що у них нема американо, вони, типа, е, що вони кажуть, там фільтр кави, що у них, потім воду, що ли, додають туди. Ну, щось таке. <laughs> Просто майте на увазі, ну, це виходить як американо. Якщо ви будете описувати їм, що я хочу, типа американо, просто, ну, кофе, каву е, смачну. Ось, е, це наша філармонія.
От, Закарпатська обласна філармонія. І, до речі, е, наскільки я знаю, тут е, колись був синагог, то есть, тобто, типа, релігіозне місце а, євреїв, так? От, євреїв було. Уявляєте? От таке він виглядає. Дуже красива, до речі, будівля. Квіткова каса поруч. Ось так виглядає. І коли ви виходите а, від цієї будівлі, виглядає ось так. Да. І саме от дизель-шоу а, був а, саме тут. О, давайте підемо на, на цей. О, тут є метод. І одразу а, біля філармонії тут є, ну, звичайно, наша ріка, а, які, яка називається Уж. Так і називається, типа Ужгород, а це Уж. Ось. Звичайно, тут дуже-дуже красиво, дуже затишно прям. Ух. Ну, скажіть, це кайф. Це просто кайф. М-м-м. Це просто кайф, ребята. Ще раз, оп.